Про можливість блокування польськими фермерами пункт пропуску Медика Шегині дев'ятого червня повідомили напередодні на сайті Державної прикордонної служби України. Втім, заявлений час блокування не відбулося, повідомив дев'ятого червня в нацмарафоні речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, протестувальники планували блокування до кінця вересня. Якою є ситуація на україно-польському кордоні станом на цю годину, дізнаємося від нього особисто. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз? Чи блокується, можливо, не в Медика Шегині, в іншому пункті пропуску, чи спостерігаєте ви якісь ознаки цього?
Ну, на щастя, рух на всіх напрямках, на всіх пунктах пропуску на кордоні з Польщею, він не блокується і, власне, інтенсивність руху як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну відбувається для всіх категорій транспорту. Ту інформацію, яку ми зазначали щодо напрямку пункту пропуску Шегині, з польського боку це напрямок пункту пропуску Медика, таку попередню інформацію мали від суміжної сторони, бачили і анонсування заходів, які мали розпочатися саме дев'ятого числа і тривати, як зазначалося, до кінця вересня, але, на щастя, цього не відбулося. Ну і, власне, сподіваємося, що не відбудеться, не відбудеться, але не можна виключати того, що, знову ж таки, ці дії польські фермери на цьому напрямку можуть розпочати проводити. Звісно, що коли будемо мати більш повну інформацію від польських колег про те, що такі дії плануються на якусь, на якусь іншу конкретну дату, або що вони вже почалися, і зважаючи також на те, чи буде інформація, для яких категорій транспорту такі дії можуть вчинятися, ми повідомимо обов'язково.
Тоді будемо обов'язково стежити за оновленнями з приводу українсько-польського кордону. Хотіли б ще поговорити про подію на українсько-угорському. Блогер Віталій Глагола у своєму телеграмі повідомляв про начебто прорив кордону на Закарпатті вантажівкою з чорними військовими номерами, де затримали тридцять дві особи вже в Угорщині. І речниця Мукачівського прикордонного загону цю подію підтвердила, однак не зазначила, про яку країну йдеться. Чи можете підтвердити, можливо, теж або спростувати цей факт, і чи є подробиці стосовно цієї події?
Ну, я б, напевно, навіть додав, що, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони відбуваються щоденно. На різних ділянках кордону, в тому числі і на кордоні з Угорщиною, але більшість все-таки спроб ми фіксуємо на кордоні з Молдовою та Румунією. Щодо цього, щодо цієї ситуації, коли певна кількість порушників на транспортному засобі все ж таки незаконно перетнули кордон, зараз проводиться вся необхідна перевірка, але можу додати, що сама ситуація мала місце вчора. Спочатку ми зафіксували за допомогою технічних засобів контролю за місцевістю рух вантажно-транспортного засобу через поля в бік кордону. На транспортному засобі проглядався військовий номер. Далі група реагування виявила сліди безпосередньо на лінії кордону в напрямку суміжної країни. А за деякий час угорські колеги затримали і транспортний засіб, і повідомили про затримання тридцяти двох громадян України, які, ну, власне, у незаконний спосіб не потрапили на територію суміжної країни. Ми перевіряли інформацію і не підтверджується те, що автівка має приналежність до військових формувань. В той же час ми також затримали кількох осіб, які, можливо, причетні до організації і переправлення цих осіб через кордон. Зараз ними проводяться всі необхідні фільтраційно-перевірочні заходи для того, щоб це встановити і в подальшому їх притягнути до тієї відповідальності, на яку вони заслуговують. Але вкотре зазначу, що такі злочинні організовані групи, вони продовжують обіцяти людям сприяння в незаконному перетині кордону, підшукують таких бажаючих, та й, власне, самі порушники, як бачимо, більшість із них не є самостійними учасниками спроб незаконного перетину кордону, а, власне, також шукають тих, хто їм би допоміг у незаконній мандрівці, і готові сплачувати за це великі кошти. Але наша задача, задача прикордонників України, робити максимально все можливе для того, щоб не допускати таких спроб. Це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо. Ну і, власне, ми також постійно підтримуємо контакти з, з нашими колегами по той бік кордону для того, щоб спільними діями упереджувати, ну і, власне, затримувати всіх порушників, які намагаються в незаконний спосіб перетнути лінію кордону.
Пане Андрію, а є у вас інформація, як часто саме іноземці допомагають у незаконному перетину кордону українцям, і хто тоді а, судить, як, чи є законодавство їх українське, чи відповідно сусідньої країни?
Ну, власне, в залежності від того, де затримуються такі порушники, які входять до цих злочинних організованих груп, якщо вони, звісно, затримуються на території України, і тут немає відмінності, чи це громадянин України, чи громадянин іноземної країни, але якщо він причетний до незаконного переправлення осіб через кордон, то він несе відповідальність згідно чинного законодавства України.
Якщо ж колеги по той бік кордону затримують таких самих осіб, то відповідно їх притягують до відповідальності згідно з нормами законодавства тієї країни, де це відбулося.
Чи є шанси на екстрадицію цих тридцяти двох чоловіків і яка загалом відповідальність за українським законодавством за такі спроби?
Ну, на жаль, порушникам норма законодавства передбачає адміністративну відповідальність, на відміну від організаторів та посібників, яким передбачена кримінальна відповідальність за їхні дії щодо незаконного переправлення осіб через кордон. Щодо повернення цих осіб на територію України, то звісно, що угорська сторона в першу чергу керуватиметься своїми нормами законодавства відносно цих порушників, і якщо вони вбачатимуть, що вони можуть і потребує передача цих осіб в Україні, то вони це зроблять. На даний момент порушники, ці порушники знаходяться на території Угорщини.
Пане Андрію, дуже дякую. Нагадаю, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про ситуацію на кордоні, на західному кордоні України.